Із народними депутатами, серед них автор цього законопроекту Ігор Фріс, народний депутат фракція «Слуга народу», і Михайло Цимбалюк, народний депутат з фракції «Батьківщини». Панове, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Та, пане Ігорю,
Але єдине, що я не автор цього законопроекту.
співавтор.
Не співавтор.
Перепрошую, чемно, редактори помилилися, я не перевірила, перепрошую. Але тим не менше, що буде далі із законопроектом? Пане Ігорю, до вас це питання, тому що все-таки ініціювала цей законопроект таки фракція «Слуга народу».
Чи ви нас чуєте?
Чуєте?
Так, пане Ігоре?
Я вас не чув абсолютно. Да, повторіть, будь ласка, не чув абсолютно нічого.
Не чу...
Так.
Що буде далі із цим законопроектом? Ось його, якщо президент його не підпише, так як сказав е, його радник.
Дмитро Литвин.
Ну, швидше за все, він таки залишиться не підписаний, хоча це абсолютно, скажімо так, ну, невірна позиція, враховуючи те, що існує відповідний законодавчий порядок, процесуальний порядок розгляду вказаних документів, які подаються на підпис президенту. І після того, як текст законопроекту підписується головою Верховної Ради і встановлений конституційний обов'язок президента протягом певного визначеного конституційного періоду підписати вказаний законопроект або направити його на е, своїми зауваженнями, пропозиціями на е, розгляд Верховної Ради. Верховна Рада може підтримати ці пропозиції або подолати вето президента, але це вже потрібна конституційна більшість. Враховуючи те, що весь цей галас і шум навколо законопроекту, як мені здається, піднявся вже після проходження цього встановленого законом періоду часу на е, подання вето, то е, президент вирішив його просто не підписувати. На сьогоднішній день, мені здається, е, більше сорока законопроектів е, такої самої участі, які, по яких не подано вето і які не підписані президентом.
Так. Пане Михайле, до вас тоді питання щодо цього законопроекту. Чи потрібен взагалі такий законопроект, який, ну, все-таки захищає та, довкілля, захищає ліси?
Ну, насамперед хочу сказати, що фракція «Батьківщина» в першому читанні підтримала законопроект щодо посилення боротьби з так званими чорними лісорубами і незаконний обіг деревини, бо насправді ми є свідками того, як знищуються ліси і Карпат, Полісся, Волині. І потрібно посилювати за ними контроль. Але до другого читання були внесені ряд правок, за яких ми вважали некоректні правки, і ми не підтримали до другого читання.
Я думаю, що і автори, і ті е, члени комітету з правоохоронної діяльності е, переглянуть позицію, бо ми вже зрозуміли, що президент не підпише цей законопроект, він так і залишиться законопроектом в повітрі, і потрібно думати все-таки спільно з е, захисниками е, природи, е, з фахівцями лісокористування, як все-таки захистити наші ліси. Бо ми знаємо, скільки є пилорам, які діють одні легально, другі нелегально, і яка кількість деревини там обробляється і переробляється, яка незаконно е, е, була зрізана або знищена. Більше того, ми бачимо, як відбувається хаотично е, незаконна рубка, і з іншого боку, як сьогодні нищиться ліс шляхом всихання. Нині є, і кажуть про це фахівці, я не один раз з ними спілкувався, що, наприклад, на Волині, на Поліссі висихає сосна із-за спаду рівня підземних вод, а в Карпатах е, смерека. Якщо не забирати її, то тоді воно заражає інший ліс, який реально хворіє.
Так.
Через те тут, мені видається, автори мали б спілкуватися з лісівниками, як зробити так, щоб громадяни України, України мали право заготовляти дрова на взаємовигідних умовах і одночасно наводити порядок в лісі.
Ось.
До речі, колись була така навіть практика.
Пане Михайло? Так.
Я сам народився в карпатському селі і знаю, як ще за радянської влади це регулювалося.
Санітарна рубка.
Але порядку тоді більше.
Угу. Угу. Пане Михайле, дякую вам. Тоді, пане Ігорю, до вас питання, бо дійсно, знаєте, незаконні пилорами, я теж родом з Карпат і знаю, про що кажу, і дрова, які людина зберігає в себе, п'ятнадцять кубічних метрів або тридцять кубічних, це різні речі.
Це різні речі і різні масштаби.
Ми за те, щоб ліси були збережені, але ми проти того, щоб людей карали за дрова. Як розмежувати?
Ви хочете знати мою думку, чи будуть карати за дрова?
Як розмежувати?
Тоді в мене до вас, до мене до вас зворотні питання. А чи карали за дрова з дві тисячі сімнадцятого року, коли перша частина цієї статті двісті сорок шостої набула чинності? Тобто жодним чином ні одна особа за рубки на дрова не постраждала з дві тисячі сімнадцятого року. Не було порушено ні одного кримінального провадження і не висунуто ні одної підозри. Саме по дровах, по людях, про яких так за останні дні почали опікуватися всі. То чому ви вважаєте, що за зберігання цих самих дров, які вже спилені і за які ніхто не поніс відповідальності, яка існує з сімнадцятого року, раптом щось станеться? Абсолютно нічого цього в законопроекті не передбачалося. Цей законопроект був дійсно направлений виключно з метою вдосконалення законодавства, направленого на боротьбу з так званими чорними лісорубами.
І ви знаєте, відверто кажучи, в мене склалося таке враження, що саме завдяки активній позиції цих, в лапках назвемо, чорних лісорубів, і піднявся весь цей е, хайп по тлумаченню норм вказаного законопроекту. У нас тлумачити норми закону стали люди, які ніколи не палили дровами, і дійшло до того, що почали обговорювати про те, що будуть карати бабусю з дідусем, які свою грушку власну будуть зберігати в себе на подвір'ї.
Угу. Ну, це...
Мало того, враховуючи ті об'єми, про які ви самі озвучили, стосовно п'ятнадцяти кубічних метрів одного типу лісу і тридцяти кубічних метрів другого, то ми задалися питанням, а скільки ж витрачає одне домогосподарство за рік цих дров? Не багато, не мало, всього лиш десять тисяч. Тому жодним чином десять кубів на десять тисяч гривень. Тобто жодним чином такі особи не підпадають навіть під кримінальну відповідальність, яка передбачена цією статтею.
Угу.
Натомість, мені здається, що подібні м, речі вже відбувалися, подібні трансформації впливу на громадську думку по різних законопроектах вже відбувалися. Пригадайте, нещодавно, десь місяців шість назад, була перша спроба зайти з таким е, підходом стосовно того, що громадяни не матимуть можливості збирати ягоди і гриби в лісі. Не взлетіло, а зараз злетіло по дрова, хоча закон дійсно жодного відношення до дров не має і не передбачає.
Так, зрозуміло. Пане Ігорю, дякую. Пан Михайло, ви, ви хотіли заперечити? Уточнити?
Я хотів підкреслити, що я собі не уявляю механізму, якщо б навіть президент підписав цей законопроект, механізму його виконання. Я собі не представляю, як по гірських селах можна перевірити, у кого скільки на подвір'ї дров.
Так.
І хто, зрештою, це буде перевіряти. Лісівники, яких зараз скоротили і які обмаль, лісової охорони майже не існує. І, вибачте, дільничі, які сьогодні один на десять-дванадцять е, гірських сіл. Через те це не працюючий, ще раз підкреслю, якщо б він навіть став законом, але і я, я ще раз кажу, мова, погоджуюсь з паном Ігорем, не про дрова і не про людей, а дехто справді хотів це використати для того, щоб і надалі незаконно зрізати.
Так. Але, так, десять секунд. Так. Так.
Бо не простого людини.
Але,
Людина проста не йде і не краде ліс. Крадуть ті, які сьогодні мають лісовози, мають можливість, мають пилорами і тому подібне.
так, так. Панове, але для чого тоді витрачати свій час і свої зусилля для того, прописуючи закон, який не може бути перевірений, так як ви кажете, на практиці? Якщо можна дійсно його спрямувати на пилорами, і ми, вихідці з Карпат, трошки знаємо, як це, в принципі, можна зробити. Так, пане Михайло, як ви казали, проконсультуйтеся і будете знати. Ми вам дякуємо за участь у цій програмі, дякуємо за роз'яснення, пане Ігорю, спасибі. Ігор Фріс, народний депутат фракції «Слуга народу», Михайло Цимбалюк з фракції «Батьківщина» були гостями цього ефіру.